Це корпус Львівської обласної лікарні. Тут хочуть відкрити банк грудного молока. Приміщення для нього облаштували за гроші спонсорів. Також закупили частину обладнання. Аби банк запрацював, потрібно придбати ще два апарати. Кожен коштує приблизно по півтора мільйона гривень.
Це є пастеризатор грудного молока і аналізатор грудного молока для того, щоб це молоко було якісне і корисне нашим новонародженим дітям.
Зараз в цьому приміщенні працює молочна кухня. Мами можуть зціджувати молоко. Також тут готують суміші для дітей.
Кожна суміш має свою температуру. тридцять сім градусів, сорок градусів. Для діток недоношених з малою вагою, в яких є свої чи якась алергія, чи проблеми з травленням, чи закрепи, чи кольки. Ну, кожного підбирається індивідуально, лікар підбирає.
Облаштувати банк грудного молока хочуть і тут, у Львівському перинатальному центрі. Для цього потрібно приблизно одинадцять мільйонів гривень.
В ці е, гроші будуть входити і навчання персоналу, і забезпечення розхідними матеріалами, ну і, власне, саме облаштування е, цього банку грудного молока. Коли жінка перенесла якусь складну операцію, приймає е, медикаменти, які несумісні з грудним вигодовуванням, е, вона має якісь супутні захворювання, е, вона має важкі інфекції і е, вона не зможе свою е, зазвичай передчасно народжену дитину годувати своїм молочком. В такому випадку на допомогу таким складним діткам приходить банк грудного молока.
На Львівську область два банки грудного молока є економічно необґрунтовано. І адміністрація області, я так думаю, мусить прийняти відповідне рішення, де буде створений банк грудного молока. До тої праці, яка вже вкладена в створення банку грудного молока, мені здається, що і адміністрація, і суспільство мали би долучитися, щоб ми могли запустити цей банк грудного молока.
Директорка перинатального каже, що на Львівщині має бути один банк в їхньому центрі.
Усі нарешті повинні зрозуміти, що банк грудного молока – це складова перинатальної допомоги, що надається лише в перинатальних центрах і не може бути інакших думок. Щодо придбання обладнання, держава сама повинна зрозуміти необхідність існування в Україні банків грудного молока, якщо хоче виховувати здорову націю. До слова, в Європі є близько трьохсот банків грудного молока, а в Україні – один. Окрім того, є місцеві бюджети та зароблені власні кошти центру. Щодо отримання і поточного фінансування, банк грудного молока буде самоокупним в межах фінансування нашого закладу по пакетах Національної служби здоров'я.
Є бачення саме в тих двох закладах і, відповідно, якщо керівники нададуть певні пропозиції щодо закупівлі обладнання, звичайно, будемо розглядати. Відповідно, скеровувати на профільну комісію медичну депутатську. Якщо буде схвалена комісія, відповідно, тоді ті кошти будуть профінансовані.
Ірина Ферен, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.